Щодо питання білокрилки на білоголовій капусті. Наслідками життєдіяльності білокрилки на білоголовій капусті є прояв сажистого грибу, який суттєво розповсюджується як на середньостиглих, так і на пізньостиглих гібридах. Дивіться, як він проявляється. Вражаються е, нижні, більш старші листя, на яких е, максимально е, знаходилась, е, знаходилися дорослі особини білокрилки. Бачите, перші, перші дощові погоди, і ми бачимо розповсюдження сажистого грибу, який е, починає шкодити рослині. Навіть на формуванні головки є такі прояви. Щодо захисту, рекомендуємо внесення, двократне внесення мідьсодержащих препаратів, які будуть е, знешкоджувати е, дану проблему і не допускати розповсюдження сажистого грибу на білоголовій капусті.